Чай, печиво, цукор, консервація, борщові набори, цигарки та теплі шкарпетки. Традиційний перелік найнеобхіднішого, того, що постійно потребують бійці на передовій. Волонтери Катерининського собору регулярно збирають передачі на схід, звертаючись до кого тільки можуть.
Приїзд волонтерів на передову – це е, добрий настрій, це головне. Це про те, що їх, їх пам'ятають. Так? Вони це очікують, що до них приїжджають, гості до них їдуть, вони дуже це очікують. І не так головне те, що ми продаємо, а головне те, що ми їх пам'ятаємо.
Це вже сорок восьма поїздка волонтерів собору на схід. Спочатку вони рахували, скільки тонн передано, а тепер ні. Ця передача поїхала у Водяне на базу батальйонів ОУН «Карпатська Січ». Серед інших речей там багато солодощів, домашнє печиво, пиріжки, кекси і торти. Це не лише для українських бійців, а й для дітей, що живуть у селі.
Населення воно дуже проукраїнське, там продає певні одиниці людей, але, наприклад, у Водяному, хоч це село стоїть на передовій, там працює школа і тридцять дітей ходять до школи, наприклад. Постійно, кожен день. Ходить автобус, збирає дітей шкільний, ну і дітей возять до школи, і там відбуваються уроки.
Добросердечні жінки, жительки чернігівських мікрорайонів Шерстянка і Астра лише за добу назбирали по хатах провіант і гроші на теплі шкарпетки. Ще й час знайшли, аби зробити свіжої випічки.
Люди по-різному, як кажуть, але з доброю, як і люди відносяться по-добру, то з доброю душою від серця, як кажуть, каже, у мене лишньої копійки немає, але все одно я віддам. І дай Бог, щоб наші там захисники в теплі були, в добрі, наїдені, напиті, не обіжені.
Бійці вдячні землякам за підтримку. Отець Євген, який є капеланом добровольчих об'єднань, показує нам тільки передану подяку та фотокартки з останнього візиту на схід. Він знає, хлопцям там важко, але головне, щоб їх підтримували тут, вдома. І тоді все буде добре.